Автор Irvanec Олександр з циклу MidLIFE Crisis. Це бурячанка, не буряки. Це вже хорал, а не джаз. Чуєте шурхіт? Тихий такий. Це осипається час. Листям з дерев, тиньком зі стін, шерстю зі псів і котів. Ось і здійснив ти все, що хотів. Тільки не так, як хотів. Ніби ж і сам не зовсім мудак, і друзі не мудаки. Все, що збулось, збулося не так, а з точністю до навпаки. Вранці завжди нагадають жінки, що їм вночі нашептав рух твій гінкий, хліб твій гіркий, кінь твій копита стоптав. Всоте узяти в долі аванс, втисячне втратити шанс. Наче в клепсидрі у кожному з нас пересипається час.